Продовжимо ряд знайомства з медичними закладами України. З Київського інституту реабілітації поранених вирушаємо до Рівненської міської лікарні.
Тут побудували ціле підземне містечко, де можна хворим перечекати повітряні тривоги, небезпеку обстрілів. Про те, як колективу та адміністрації вдалося зробити це суто за кошти благодійників, дізнаємося з наступного сюжету.
Якщо приходиш на роботу і допоміг людині, спас їй життя, допоміг, зняв біль, ти відчуваєш, що ти прожив цей день дуже добре, і якщо таких днів буде дуже-дуже багато, то будеш і довго жити, і будеш дуже щасливий.
Євген Кучерук, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, у професії півстоліття. З них понад 30 років очолює Рівненську центральну міську лікарню. Каже, коли розпочалося повномасштабне вторгнення росіян, думали лише про одне – як врятувати важкохворих пацієнтів. Відтак, за 2 місяці війни в підвальному приміщенні збудували справжнє підземне містечко з палатами та операційними.
Загалом це все 5 тисяч метрів. Але ми вже благоустроїли біля 2 тисяч, враховуючи те, що на дворі гарна погода, ми на дворі робимо всі питання, а потім, як буде осінь, зима, будемо далі продовжувати нашу роботу.
У приміщенні підземного шпиталю допомогу можуть отримати до півсотні пацієнтів. Тут є перев'язувальні, реанімація, кімнати для персоналу і навіть актова зала. Електрику у разі відключень забезпечуватимуть два потужних генератори. На облаштування підземного містечка знадобилось понад 12 мільйонів гривень.
Хотів би сказати, що ні однієї копійки бюджетних коштів в цьому проєкті не було задіяно, тому що ми розуміємо, що кошти потрібні на війну нашим бійцям, нашим людям, щоб захиститися, щоб виграти цю війну.
Допомогли благодійники з Польщі, Німеччини, США, Швейцарії та Литви, а ще обласні підприємства. Рівненська міська лікарня, збудована у 1968 році, займає площу до 7 гектарів. Нині це модернізований сучасний заклад, якому можуть позаздрити навіть деякі столичні клініки. Тут працюють 1500 медиків та одночасно можуть лікуватися 800 пацієнтів.
За цей рік до нас звернулося, дивився статистику, 22 тисячі людей. У нас надається допомога по 12 спеціальностям амбулаторно в цьому приміщенні і є ще консультативне відділення віддалене, приблизно по такій же потужності.
5 років тому в лікарні відкрили відділення інтервенційної радіології та реперфузійної терапії, де встановили дороговартісний ангіограф, про який раніше не могли навіть мріяти. Відтепер, завдяки новітній апаратурі, можна досліджувати кровоносні судини та виявляти патології.
Основна наша робота – це лікування гострих коронарних синдромів, які стаються тоді, коли закривається коронарна артерія. Щоб надати допомогу пацієнту, треба відновити кровотік по коронарній артерії, це і є, по суті, реперфузія.
Під час пандемії коронавірусу медичний заклад одним з перших придбав кисневу станцію, завдяки чому вдалося врятувати багато життів. Загалом тут пролікували 8,5 тисяч пацієнтів, хворих на COVID-19. А нещодавно отримали ліцензію на проведення трансплантацій.
За цей час ми провели 4 пересадки серця, успішних пересадки серця і 5 мультиорганних заборів органів. Це печінка, нирки, які також були успішно пересаджені, знайдені реципієнти, були успішно пересаджені в різних лікарнях України.
Рівненська центральна міська лікарня активно розвиває міжнародну співпрацю. Треба завжди думати про завтрашній день, каже керівник закладу Євген Кучерук, і продовжувати працювати на результат, лікувати, рятувати та вселяти надію з вірою в майбутнє і в нашу перемогу.